Цим літом, так як з'явився автобусний тур із Полтави до Греції, ми обрали саме Грецію для свого комфорту. Планую їхати своєю сім'єю. Тому, так як у нас є дітки, нам дуже зручно, щоб виїзд був з Полтави і прямо ми доїдемо до місця призначення. З цією агенцією співпрацюю вже не перший рік. В минулому році була в Болгарії і здійснила свою мрію. Я побувала в Стамбулі. Дуже було класно, мені організували класний автобусний тур, і я отримала максимально задоволення.
Напрямків у нас дуже багато, все залежить від сезону. Взимку це екзотичні напрямки. Наразі літо, пік сезону, тому ми маємо Туреччину, Кіпр, Албанію, Чорногорію, Хорватію і ще безліч цікавих напрямків. Греція – популярний напрямок, так як з'явилась у нас новинка цього сезону, є автобусний тур з Полтави до Греції. Можливо добратися як автобусним туром, виїзд може бути з Києва, зі Львова, з Одеси, а також це можуть бути авіатури взагалі з будь-якої країни.
Якщо брати попит від наших туристів, то цього сезону дуже популярним є напрямок Греції. Якщо минулого сезону, то була дуже популярна Болгарія, але також цього сезону дуже є таким, користується попитом саме Чорногорія. Насправді ми не можемо точно сказати, наскільки виросли ціни і на які напрямки, тому що туризм – це динамічна система і все залежить від курсу валют.
Зараз, звісно, це сім'ї, це мами з дітками, це подружки. В основному до нас звертаються дівчата. А якщо порівнювати минулий рік і цей рік, то однозначно зріс попит на акцію раннього бронювання. Туристи зараз не бояться, бронюють відпочинок заздалегідь і вже взимку піклуються про свій відпочинок на літо. Бронюєте взимку, а влітку їдете відпочивати набагато вигідніше, ніж, наприклад, якщо будете бронювати влітку. Порівняно з минулим роком попит зріс набагато більше, зараз дуже багато подорожують, і це не може не радувати, тому ми завжди раді новим туристам.